Благоустрій території – одне із актуальних питань сучасного містобудування. Внутрішньоміські зелені насадження мають вагоме культурно-побутове значення, направлене на обслуговування населення. Крім того, відіграють істотну роль у гігієнічному аспекті, оскільки від їх наявності залежить мікроклімат міста. Про це йдеться в нормативних документах правил благоустрою населених пунктів. Так має бути. Якими ж правовими документами керувався кодимський міський голова Сергій Лупашко, виносячи на виконком проект рішення про знищення майже ста п'ятдесяти дерев різного віку вздовж центральної вулиці? Більше того, про що думали члени виконкому, а це працівники міської ради, коли затверджували даний проект рішення? Благоустрій по-кодимськи. Далі наживо.
Я вам объясняю, у нас рішення виконкому було еще про- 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 проведено два или три месяца назад. Мы все провели, все законно, приехал эколог. Я вам це все объясняю. Самое главное — це аварійність, по-друге, це в разнобой, і по-третє, це то, що нужно сделать, щоб це був город. У нас майже тут майже дев'яносто процентів аварійні деревья. Майже дев'яносто, може дев'яносто п'ять, я зараз не готов ответить на все, на точно, точную цифру. Будет посажены деревья однозначные, ровненькие, которые будут э, больше э, давать кислороду и больше давать тень. Но для этого треба как минимум там пять-шесть років. Вот дерево, вот, побай, вот сюда покажи, вот в камеру, бачиш, два месяца дерево. Це дерево через три года будет иметь восемнадцать-пятнадцать метров, ну, шестнадцать-четырнадцать метров, раз, каждое по-разному. І це буде все зроблено. І це робиться, і це буде кругом там. І ми робимо все для того, щоб було, перш за все, людям удобно и вот. Поэтому Кодыма будет расширяться, но поступово. Я знаю, что я роблю, и я робил в своей жизни, поверьте мне, я не хочу сейчас здесь говорить, да, а я робил в своей жизни только хорошие вещи. И зараз я роблю хорошие вещи, то, что нужно людям.
А він людей питав? Питав людей?
Це не Лупашко треба, це не Лупашко. Це треба обществу.
А він що тут, цар і Бог в цій Кодимі, чи що?
Це робиться для кодимчан, прежде всього.
Я хотел хорошо сделать, люди не понимают.
Вони ба- думають, що вони мають тут щось робити, що вони захочуть, та нехай у себе на подвір'ї д- роблять, що хочуть. Просто емоції захльостують. Хотілося б знати, що, навірно, е, це така думка не тільки у мене. Що це таке? Оце е, правительственне здання. Мало того, що воно оголилося, отут було іва, огр- така велика, її зрізали, не знаю, що для чого, для е, цих, для парковки машин, так нехай ходять пішком. Пішки ходять, бо в Кодимі нема транспорту від- ніякого, і ми ходимо піш- пішком. Так нехай влада наша ходить пішки. А вони зрізали. Їм треба, я не знаю, що їм треба. Тут теж, тут і платан був, все позрізали, зробили просто голу площу якусь. Ну що це таке? А це, що це таке? Це ж преступлення. Це просто преступлення. Хто за це буде відповідати? Я не знаю. Навірно, ніхто, бо на вулиці Спортивній, де е, е, я живу, батьки, батьки мої жили, там я зимою колись йшла і зрізали дерева. Я кажу, «Я- яке ви маєте право зрізати? Ці дерева садив мій батько з моїм братом. Ціла алея була цих дерев е, під забором цього е, стадіона. Вони зрі- я там лягала і за барки тих всіх хватала і бігала в цю і, е, е, міську раду. Мені казали, там кипариси будуть посаджені. Кажу, де ми, де Кодима, де кипариси?
Я як депутат цього округу закріплений, ну, нас як депутатів закріплювали за округами. Це мій округ, тому для мене це болюче питання. Коли дізналися про ініціативу міської ради, просили провести обговорення з громадськістю і дати можливість людям висловити свою, своє, ну, якби право на обговорення, провести, запитати думки людей, як і запропонували, щоб люди висловились і вже після, тільки після цього ухвалювати рішення щодо долі цих дерев. У нас не було почуто, не було дослухано, ну якби, і ви бачите, що, що ми маємо на сьогоднішній день.
Ну а взагалі, що каже міська рада, з якою метою, навіщо, чим аргументовано, що далі?
Аргумент, аргументують тим, що працює дизайнер, правда, містян знову ж таки не ознайомили, який дизайн міста має бути. Працює дизайнер і всі роботи будуть проводитись згідно дизайну, який ніхто не бачив. І з, знову ж таки з мешканцями і з депутатами дизайн не було погоджено, узгоджено.
Навіть не було обговорено.
Не було проведено обговорення, я не знаю.
Дім.
Такие изменения в Кодыме должны происходить не просто так. Должен быть какой-то тендер, и правильно? Разные дизайнеры предложат свои разные вариации, выложат их на общественное мнение, и тогда уже это будет решаться. Конечно. У нас что, один дизайнер в Украине или что?
Пускай предложат, здесь столько денег вложено и вкладывается в это все и отмывается, что это тут э, огромные суммы просто. Не просто так это все делается. Куда это все девается? Должны быть дизайнерские предложения, должно это все высвечиваться на общественное мнение и с помощью депутатов через людей передаваться и решаться уже в соответствии к законам. Должны быть тендера, иначе это, это не решение, это просто какое-то филькина грамота.
Он сказал, товарищ Лупашко, что у него есть решение виконкома. Но сессия не голосовала, он на сессию не выносил этот вопрос, а решил виконком. Виконком не имеет права решать эти дела. Это должна быть с Балты комиссия по экологии, прийти, решить. Это не так просто даже одно дерево снести. Но я была в него, он дал слово, что дальше резать не будет.
Люди повідомили, що були у вас на прийомі, і ви пообіцяли, що далі розчистку дерев більше ви робити не будете.
Так.
Це так?
Так.
І все, у мене питання просто. Ви закінчили роботу?
Да.
І тут же міський голова сам собі заперечує.
А, Але далі обов'язково ті, хто аварійні дерев'я, обов'язково будемо вирізати.
Так все ж таки, не буду вирізати чи буду вирізати, не може визначитись Сергій Лупашко. А тому в будь-якій незрозумілій для нього ситуації займає позицію, яку він так часто практикує.
Ему стало плохо, он глотнул таблетку и пошел на черный ход. Но он сказал, я магнолию посадил, через три года здесь будет красота, но я расширяю дорогу, и им дорога узкая. Нам не надо этой дороги. Такая зелень была. Кодыма была сад, виноград, корзина с фруктами, хваленная, зеленая. Что сделали?
Сказали, що будуть обрізати гіляки. Гіляки, гіляки. Йдемо додому ввечері, там дерев вже нема, одні пеньки. Ви подивіться, які молоді дерева, молоді, крепкі, не то, що вони гнилі чи ще якісь. Це по-перше. По-друге, у нас яка спека зараз стоїть. У нас на площі пройти неможливо, коли сонце. Ми ж ходимо, ми люди, у нас не у всіх є машини, це по-перше. По-друге, машини приїжджають, вони приїжджають до чого? До магазину. У нас працюють тільки магазини. У нас немає ні заводів, нічого. У нас тільки мілкий бізнес торгує. Все. І ці машини, я розумію, вони приїхали, сіли, їм треба щось купити. Ну для цього треба вирізати. Ми тут живемо. Вони приїхали, поїхали в село, а нам тут жити, нам тут ходити кожен день і не падати в обморок то, то по дорозі. Я вважаю, що це не, неправильно, так не має бути. Ну що це робиться? Нам же жити треба, нашим дітям. Ну давайте зробимо все цементом, бо це вигодно. Закладемо плиткою, бо це нам гроші підуть, куди ми знаємо.
Батько мій колишній лісничий Кодимського лісництва. Він організував лісництво, садили дерева, привозили дуже далеко, їздили за саджанцями. Лупашко з Чернічуком хоч одне дерево посадили. Магнолії насадили. Ми не просили магнолії, ми казали, чорнобривці хоч посадіть. Бардак і взагалі. Гнати їх вместе з депутатами, з усіма, я не можу вже говорити.
Так що вони анонсували це як спилюванням віток, а не спилюванням дерев.
Літо, літо, літо. Вони літом почали різати. Варвари, варвари.
Дерева, дерева не в аварійному стані, всі дерева молоді. Ветки, да. А дерева, це ж нормальні всі дерева.
В країні війна, вони розширяють дороги. Йому що, нема де машину свою поставити? На конях хай їздить.
Дві стоянки біля Білого дому.
Заходимо, хай ставлять машину. В Одесі хіба є на Дерибасовській вирізаний цей, там, чи машини там стоять на Дерибасовській, там алеї.
Це ужас. А де Лупашко? Чого він не вийде сюди?
Да, ідіть,
Ему плохо, він
Де він?
поїдьте в
Йому
заболів.
Івано-Франківськ, там де ратуша, там
плохо, йому всю жизнь плохо.
Ему плохо.
повністю алея, алея.
А Чернійчук де?
Люди ходять алеями, а тут що це виходить? Бо треба машину покласти. То ставте за Кодимою машину, і хай стоїть там машина, а не тут при цей сам. Це що це таке?
Палити на
Ми ходили по цьому поводу до голови. Він нам пояснив, що всі документи в належному стані, що це буде вирізано для розширення проїжджої частини. Ну, ми якби сперечалися, але голова сказав, що йому вирішувати, що в місті робити. Ми йому не указ. Я запропонувала голові дати обговорення через Фейсбук, дати роз'яснення, для чого і як це буде зроблено. Ну, на даний час цього роз'яснення він не дав. Хоча він мені показав, що це буде розширення проїжджої частини і будуть висадити молоді дерева, але молоді дерева, поки вони виростуть. Настільки я, я не знаю, наскільки його плани в подальшому, чим де вирізати всю Кодиму чи як. Я не можу сказати. Мені кажеться, більш обширне пояснення може дати сам голова. Хоча ми йому запропонували, що треба з людьми це питання обговорити. Вас обрали люди, людей треба чути. Сьогодні голова один, завтра другий, понімаєте? А місто то залишається, містяни то живуть тут. Ми всі понімаємо, що дерева – це є легені наші, ми старалися їм допомогти. Це насаджувалося вони віками, і навіть якщо посадиться молоде дерево, воно буде за один рік, воно не виросте, понімаєте? І наша Кодима, якщо ми всі знаємо, від нас було багато дуже води в нас на цій. І дерева, якщо вчити біологію, по біологію, вони ж перекачують через себе стільки води. Да, можливо, де затримують воду, вони перекачують воду. Ми дихаємо, вони на цьому. І сьогодні ми залишимося оцей промежуток, представте собі, в спекотну погоду пройти. Ви думаєте, що хтось машини поставить? Я хочу бачити, коли в нас там біля, якщо ви там, де вже вирізані дерева коло площі і з боку цього, і коли сонцепьок, там немає ні одної машини. Хоча там є місце, де поставити машини. Вони всі ховають холодок. І так, я думаю, буде і подальше.
На що налаштовані люди, на що налаштовані депутати подальші дії?
Я не скажу за всіх депутатів, я проти, противник цієї такої. Я вважаю, що треба було, ось дивіться, тут молоді липи і там такі були молоді липи, їх не треба було робити. Ми пропонували зробити кишені. Якщо ці дерева великі, які несуть загрозу, вирізати, а зробити кишені для того, щоб ставили люди машини. Але, на жаль, Сталося те, що сталося, голова не дослуховується до депутатів.
Хочу сказати, що це є незаконний, я вважаю, вирізка дерев, то, що повинно було обговоритися з громадськістю міста, з людьми. От ми дали довіру депутатам, ми їх вибирали. Чому ці депутати кожен не вийшов на вулицю, на свій округ і не обговорили це питання? Я вважаю, що не потрібно вирізувати всі дерева. Повинні зробити підрізку. Да, дерева великі, це дуже безпечно для людей. Треба було зробити підрізку, але не вирізати молоді дерева під корінь. Це є зовсім неправильно. Я думаю, що міський голова, якого обрали люди, він повинен теж був зробити якесь обговорення з людьми. Треба було провести зустріч і це все обговорити, рішити. Розширити дорогу для чого? За що чого? Я займаюся нерухомістю, ходжу постійно по вулиці. Коли проходиш площадь, дуже жарко. Якщо буде від адміністрації до вокзала ні одного дерева, це неможливо буде ходити. Можна було зробити двосторонній рух транспорту. Один, одна сторона йде по вулиці Соборній, друга йде по Армійській, паралельно. І це було б зручно для людей і збереглися б ці дерева. Чому це все робиться поза спинами людей, я не розумію. Я не розумію голову нашого міста. Ми, мешканці міста, не зможемо це мовчати. Я, наприклад, не буду мовчати. Я тут маю жити і хочу, щоб жили другі люди, і діти, і щоб тут була така атмосфера, щоб ми могли спокійно пройти по вулиці, де є дерева, де є насадження, де ми бачили, що за нас переживає наш мер міста, наші депутати. А просто так взяти, зрізати, наняти комунальників, у нас є рішення виконкому. Хто такий виконком? Виконком назначає голова. Повинні були за це голосувати депутати. Цього не було. От ми просимо телебачення, просимо, можливо, Лазаренка з Подільська, щоб якось підключились до цієї ситуації, щоб не було такого безладу, як є на даний час.
Виїхали за дорученням Михайла Дмитровича Лазаренка стосовно цієї ситуації, відповідно до звернень громадян, які були за ці два дні опубліковані і в засобах масової інформації, і особисто по телефону зверталися. Виїхали, поспілкувалися в першу чергу з людьми. Абсолютне невдоволення. Всі люди, які підходили, всі казали, що з ними ніхто не спілкувався, їх ніхто не запитував, це потрібно чи не потрібно. І тому вже наступному виникали запитання до самої міської влади, завітали до пана Лупашка Сергія Івановича, поспілкувалися з ним. Ми знаходимося зараз у вас. Те, що я з вами, коли ми виїжджали, те, що я з вами спілкувався, нам е, бажано отримати ті документи, на підставі яких, тобто рішення виконкому, відповідні акти, відповідні листи, які були написані на Держекологію. Тобто, ну, всі ці документи, які стосуються цієї вирубки дерев. Ну і на останок було б добре просто отримати якийсь або хоча б проект, що планується замість цього, щоб просто мати розуміння, і якщо не донесли це до людей, то якби вже донесемо ми.
Вы что, меня допрос устраиваете?
Та ні, я просто запитую.
Не, а что вы меня запытываете? Я, вы что, вмешиваетесь в местную власть или что?
З цього приводу висловився Григорій Сковорода багато років тому. Хто соромиться визнати недоліки свої, той часом буде безсоромно виправдовувати своє невігластво, що і є найбільшою вадою. Якщо міський голова не знає або в силу якихось причин не може прочитати закон України про місцеве самоврядування, то нагадаємо, що особа місцевого самоврядування, якою наразі і є Сергій Лупашко, найнята на роботу громадою, що його обрала для виконання ним посадових обов'язків. Крім того, така особа є підзвітною та підконтрольною тій самій громаді.
Ми вас дуже просили, дайте Фейсбук ще зарані, це дві неділі назад, дайте людям пояснення. Не сьогодні треба було давати, коли це піднявся вже резонанс. Я вас просила особливо і віддали мені слово, сказали, що ми напишемо в Фейсбуці.
Я вам дал слово?
І ви, ну, ви сказали, що ми напишемо.
Я сказал, что я напишу. Коли я зроблю, я напишу.
Ну напишу. Так треба було не сьогодні вже писати.
Я не люблю писать.
Чому ви так вас, Сергій Іванович, ми всі прекрасно знаємо, що не ви пишете, але люди, які є, працюють, отримують зарплати, могли б ви...
Ви не должны меня учить, коли мені що робити. Що значить я пишу? То, що я написав, і я дав.
Дивіться, сьогодні ви, це треба було тоді, коли ми були у вас, пояснити людям.
Коли вже розпорізав, я написав, я дав.
І сьогодні цього б не було. Повірте мені. Чому ви чекали, поки це все? Ми ж просили, ми прийшли до вас не сваритися, нічого, ми просили. Дайте людям роз'яснення. Не в останню хвилину, а хоча б за дві неділі.
Я не в останню хвилину, я зробив роботу і дав людям пояснення.
Ні, спочатку треба пояснити людям, чому тут вирізаються дерева.
А це ви так думаєте, а я думаю по-другому.
Ну це громада, Сергій Іванович, це, понімаєте, це не ваш бізнес особливий. Це громада, яка обирала вас. І ви сьогодні на цій посаді благодаря тій громаді, яка вас обрала. І ви повинні, і ви повинні з ним їм дати пояснення.
Дякую, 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 дякую.
Не мені, не Бородіні, а їм.
Не кричіть. У меня были сегодня, я не знаю, уже человек десять. Я пояснил, люди дуже задоволені вийшли.
Публічні обговорення мають такі, в такому випадку пройти публічні обговорення, щоб не було оцих, е, що ми маємо зараз, люди, невдоволення людське. Ми маємо невдоволення людське, тому що їх думки не спитали і до них не довели, е, що має відбуватися у місті, що їм очікувати від дизайнера.
Та не тільки думки, думки людей, навіть депутатів не поставили до відома. Нас депутатів взагалі ні за що немає.
Ви ставите громадськість перед фактом, який уже, уже завершився. Тобто, щоб, е, як ви сказати, якби вийшли б, навіть не вийшли б, а оголосили б опитування, Надіслали б інформацію, наприклад, я бачу, ось у голови стоїть Кодимський вісник. Це газета, яка щонеділі випускається в Кодимі. Я так вірю, да. Чому хто заважав вам просто навіть не через інтернет, а для бабусь по Кодимському віснику написати статтю велику, що Кодимська міська рада планує оздоровити місто. Люди, яка ваша думка? З вашими пропозиціями, будь ласка, звертайтесь у відділ такий-то. І усі були просто повідомлені і знали про це, розумієте? Люди знали, думали про це, хто хотів би, прийшов би, свою думку б висловив. І потім ми б тут не були б. Чому? Тому що всі б зарані про все знали. А так як Кодимська міська рада поставила людей перед фактом, тобто людина йде, як ви кажете, старого віку, і бачить, зрізає дерево, яке вона садила. Це в неї що, скажімо так, викликає? Це викликає, скажімо, в серці обурення, неповагу до її думки, до того, що вона місцевий житель, яка тут прожила все життя і віддала все життя Кодимі. Розумієте, так?
Да, я вас розумію. Дякую.
От тому ми і тут.
Да.
Ми не те, що хочемо вас ругати чи якось сваритися з вами, ми тільки через те, що дані поважні люди звертаються до нас, а ми, як також як орган виконавчої влади, повинні відреагувати, приїхати, прийняти рішення, роз'яснити людям, яка ситуація, і все.
Да, ми за це. Дивіться. Я роблю висновок як чиновник в даному випадку, не як людина, а як посадова особа, про те, що ми робимо дійсно, зробимо рішення, приймемо рішення про петицію, яку будемо розміщати на сайті, і тоді має право, так як є петиція до президента, і якщо вона набирає двадцять п'ять тисяч голосів, наприклад, це по президентській лінії, то вона береться до розгляду. Так само ми можемо прийняти таке рішення, ну, відповідно до нашої території, кількості населення, і це буде хоча б якийсь локальний документ, який засвідчує ту чи іншу думку.
Нарешті, дякувати Богові, чиновниця міської ради зрозуміла важливість комунікації з жителями, чого не можна сказати за самого міського голову.
Вы приехали мне с телевидения учить, как мне жить.
Вас ніхто не учить, вас запитують, чому ви не поспілкувалися з громадськістю, чому ви не надали цю інформацію.
Не надо меня запитувати, я з громадськості поспілкувався.
Певно, що в якомусь іншому вимірі, видимому тільки очільникові, але то таке. Між тим не минуло і години, як працівниця міськради все ж таки принесла документи на зріз дерев.
Спочатку складається акт комісійно е, за, е, за участю представника екологічної інспекції.
Так, на основі чого?
Він був особисто, він погодив це. Підписується акт і тоді готується проект на виконком. Будь ласка. Рішення на підставі акту йде. Спочатку визначається аварійний, еколог підтверджує, що дійсно воно загрожує е, пішоходам, загрожує е, автомобільному транспорту, і тоді приймається Складається акт і приймається рішення.
Скільки пішло коштів, ну, на реалізацію саме цієї ділянки? Або піде, наприклад, коштів? Скільки ви забили програму?
Ми, значить, дивіться, по зрізанню дерев там не оголошується не тендер, не гроші не передбачаються.
Я розумію, да, тому я запитую.
Загалом зараз є тендер, який проведений, це ремонт тротуару. Ну, знову ж таки, тротуар це береться від Соборної шістдесят до е, Соборної вісімдесят вісім. Орієнтовно десь це буде півтора мільйона. Ну, це і розширення проїжджої частини дороги, і ремонт тротуару, і так далі.
Ні, я це розумію, да. сто сімнадцять штук незадовільні. Ясен шість штук задовільні. Клен чотири штуки задовільний стан. Каштан задовільний. Тополя одна незадовільна.
І що ж вам казав еколог? Доцільно, недоцільно, мені просто цікаво. Можна подивитися по комісії, як вона засідала, протокол комісії глянути.
Протоколу комісії у мене немає.
Не робили?
Ні.
А як же ж так, комісія, комісія була створена рішенням, передбачена протоколу, вони що не вели, що вони там що?
Не можу сказати, я не була членом комісії, я начальник відділу, а спеціаліст у відпустці.
Що ми встановили і побачили? Ми на даний час тільки надали запит про те, щоб нам надали відповідні документи. Відповідних документів є наявне тільки рішення сесії і акт обстеження. Але роботу комісії по протоколу, як це питання розглядалося, які були висловлені думки, які були думки Держекоінспекції, ці всі документи відсутні. Які документи нададуть, нам, на жаль, невідомо, але по надходженню документів нами буде перевірено їх та направлено як до Держекоінспекції, так і до правоохоронного органу.
Тобто ви далі будете займатися цим питанням?
Так, ми далі будемо займатися цим питанням, але так як ми не являємося правоохоронним органом, ми всі документи, які ми знайдемо, з нашими висновками ми надішлемо до Держекоінспекції і до правоохоронного органу, тому що по даному питанню має прийняти рішення тільки правоохоронний орган.
Угу. Зрозуміло.
Відповідно до тих документів, які вони нам надали, можна констатувати, що підпадає під зрізання сто сорок вісім дерев, але відповідно до того ж акту тридцять з цих дерев вони являються в задовільному стані. Але тут уже питання, я думаю, ми будемо відповідно до тих звернень, які ми отримали, звертатися в інші органи, більш компетентні для того, щоб зрозуміти, чи дійсно от оці дерева, які зрізані, вони були аварійними. Через те, що, наскільки ми бачимо, ну, такі стовбури, вони в абсолютно нормальному живому стані знаходяться, як на мій погляд, і тому виникають багато запитань. Також запитання по комунікації як з депутатами, так і з громадськістю. Два дні пройшло, роботи виконуються, ніхто людям ніяких роз'яснень не надає, ні публічно, ні в коментарях, нічого. Тільки аж після того, як ми вже приїхали сьогодні сюди, вже був наданий офіційний, я так розумію, я ще не бачив офіційний коментар голови Кодимської територіальної громади. Ну, почитаємо, будемо бачити. Тому в даному напрямку будемо працювати, тому що, ну, це, як пояснили нам, це розширення дороги. Потрібно хоча б було проект надати, на якісь громадські слухання винести, хоча б донести до людей те, що планується, а не так, що, ну вибачте, я вирішив і я зробив. Я вирішив і я зробив, можна це робити в себе вдома на подвір'ї за свої власні кошти, а не за кошти громади.
Я так розумію, документи, які вам надали, будуть піддані ще додатковій перевірці.
Звичайно, ми будемо, ми з, відповідно до звернення громадян будемо звертатися офіційно, офіційним листом Подільської військової адміністрації до Кодимської міської ради, щоб вони надали нам повний пакет документів, який ми детально вивчимо, направимо відповідні запити для того, щоб перевірити правильність, вірність і законність цих дій.
Давайте розглянемо дві ситуації так наперед. Якщо законно і якщо незаконно, що в одному і в іншому випадку буде далі?
Якщо законно, ну, моя думка така, що все рівно потрібно, якщо це в правовому полі було здійснено, все рівно потрібно дослухатися до, до думки містян і до думки громадян, які тут знаходяться, які живуть і, і, і будуть жити далі. Якщо це незаконно, ну, то стягне за собою ряд певних, певних дій, які, ну, певно, що будуть.
Ситуація в Кодимі набула резонансного характеру як у соцмережах, так і у суспільстві. А тому справу взяв під особистий контроль і голова Подільської районної військової адміністрації. Наразі думки громадськості розділились. Хтось підтримує вирізку дерев, хтось не підтримує вирізку, яку міська рада документує таким гарним словом, як благоустрій.
А де благоустройство? Де воно, благоустройство? Це ті дерева, за счет яких ми тут дихаємо хоч якось. Чим нам дихати і де нам ховатися? Тільки під шляпкою.
Телерадіокомпанія «Зарен» теж буде слідкувати за розвитком подій, про що обов'язково розкаже і покаже. А поки що порятунком від палючого літнього сонця в Кодимі залишається тільки капелюшок.